Є знижки на Феністил гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Псилобальзам гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вівторок, друзі, сьогодні. А це означає, що ми готуємо українські а, страви з нашим, як то кажуть, переос... вашим іноді переосмисленням, тому що ваші ідеї також рулять і а, історіями гастрономічними на кухні сніданку. Тож вівторок, і сьогодні ми приготуємо а, таку собі класику українську. Завиванці, м'ясні завиванці із грибною. І не тільки грибною, начинкою, ну мається на увазі, що в начинці не будуть не тільки гриби. А, і це все буде в сметанково-гірчичному соусі. Крученики їх ще називають, або завиванці. Це не такі невеликі рулетики, бачите, з м'яса з різноманітною начинкою. Назва страви походить від слова крутити. Щоб приготувати крученики, начинку потрібно закрутити у м'ясо. До речі, саме завиванець може знай... можна знайти в кулінарному бестселері двадцятого століття книжці відомої української кулінарки та невістки Івана Франка Ольги Франко. Ну що ж, партнер показу торгівельна марка «Королівський смак». Якість королівська, а ціна народна. Ми починаємо готувати все надзвичайно просто, друзі. Ну, знов-таки, м'ясні крученики. Вони ж можуть бути з різного м'яса. А, комбінація тут не вийде, тому що брати треба або яловичину, або свинину, або курятину. У нас сьогодні більш дієтичний варіант – це курятина, хоча і яловичина теж може бути або телятина дієтичним варіантом. Знов-таки на е, е, до початку е, дня активного можна і жирненьке щось зробити. Що ми зробили з курятиною, е, власне? Ми це м'ясо, тобто куряче філе, відбили. До речі, компоненти ви бачите на своїх екранах, що треба закупити. Цибуля, філе, гриби, твердий сир, сметана, сіль, перець і гірчиця. Так, відбили м'ясо таким чином, щоб у нас воно широченьким таким було і більш м'яким після запікання. Ну, а от тепер беремо все дуже просто. Люся, ти приготуй, до речі, там одну історію.
Та, я вже приготувала.
Так, і от, дивіться, а, значить, я, я вам показую знову. Беремо а, м'ясо, і от у мене тут підсмажені гриби з цибулею, і потім, коли я підсмажував, на завершенні, я додав сюди твердого сиру. Можна шматочками, а можна і натертого. От, от дивіться, все дуже просто. Навіть шпажками не треба нічого тут фіксувати, тому що ви шовчиком донизу викладаєте завиванець і у формочку не обов'язково навіть змащувати, якщо формочка у вас дозволяє таке робити, нічого у вас не пристане до, а, до, до самого посуду, до поверхні. Хоча можете і змастити. Я знову таки, якщо з, я, зі свинини ви готуєте, і там трошки буде трошки шарків сала, то сальце дасть свій сік, той жирок, і буде файно гарно. Так, ось іще один варіант. Так, тепер А, я зараз приготую ще два варіанти. Люся запропонує вам історію, я вам покажу, що я буду далі робити.
Друзі, я зараз вам розкажу а, історію. В Лондоні з'явився мисливець за крадіями. Хто він і навіщо це йому? Дивіться.
Бразильський емігрант ловить кишенькових злочинців на вулицях Лондона. На відео кур'єр Дієго Гальдіно. У вільний від роботи час він викриває кишенькових злочинців. Як пише британське видання Archbishop of Canterbury, історія почалася кілька тижнів тому. Дорогою додому зі спортзалу Дієго побачив, як група людей дивно поводилася навколо жінки, яка самотньо йшла біля палацу. Тоді йому вдалося перекрити дорогу злодіям. Однак цей випадок змусив почати свою активну діяльність на вулиці Лондона. Тепер він одягає жилет, бере свій GoPro і вирушає захищати людей. Чоловік каже, що розпізнає злодюжок навіть по тому, як вони рухаються крізь натовп. Траплялися випадки, коли поліція просила Дієго залишити цю справу їм. Однак британський мисливець за крадіями впевнений, може бути корисним суспільству і не полишає цю справу. Він навіть створив акаунти у TikTok з назвою Pickpocket London з понад шістдесятьма тисячами підписників. Його відео мають десятки мільйонів переглядів. На них Дієго показує, як викриває кишенькових злодіїв. За даними лондонської поліції, понад сто сімдесят чотири тисячі крадіжок було зафіксовано у столиці Великої Британії протягом останніх семи місяців. Особливо небезпечними районами стали туристичні, наприклад, Вестмінстер та Кенсінгтон. Тому Дієго не планує зупинятися.
В мене і плювали, і били по спині, і штовхали на землю. Однак, якщо я можу допомогти хоча б одній людині, це того варто.
А тим часом наша історія гастрономічна така. Нагадаю, ми завиванці робимо із курячого філе. Куряче філе гарно відбили. І вже потім робимо начинку. Це гриби, тушковані із цибулею. Це просто без додавання ніякого чеснику, ніяких спецій. І вершковість надасть нам і пікантності сир твердий. Вже наприкінці тушкування ви додали, і у вас така от гарна, красива начинка. Дивіться, все ми закрутили, розмістили у формочці для запікання. А тепер у нас що має бути? Заливка. І дуже важливий інгредієнт. Я додаю в нашу м- піалу окремо або миску сметану. У такій кількості, не знаю, грамів двісті буде нормально достатньо. От. І погоду, важливу погоду зробить наш наступний компонент. Ми обрали французьку гірчицю, адже її пікантний смак гармонійно доповнює будь-яку літню страву. Вона дозволяє яскрав... додає яскравості закускам, салатам, маринадам, стравам з м'яса і риби. А ще вона приємно хрумтить на зубах, чим зачаровує навіть найвибагливіших гурманів.
А, відкриваємо. Ось так от. І вичавлюємо зернята, зараз побачите. О, це як може ікра. Люди називають ікрою. Ось сюди. Я думаю, що щоб у нас гірчиця, як і одночасно і підсилювач смаку, дала весь, весь спектр задоволення нам, то ми десь ложку на таку кількість сметани, столову ложку додали. Ось, перемішуємо. Бачите? Все, кілька рухів з сметаною. І ось це все ми зверху викладаємо на крученики. Під час а, запікання сметанка трошки більш стане більш рідкою, все огорне як треба. Ну і запечеться. Буде вам фасон, буде вам чиназис. Йой-ма-йой. Так, дивимось, все, достатньо. Тепер все це йде запікатися у печі сто вісімдесят градусів. Не треба ставити якісь максимальні температури. І гарно чекаємо тридцять-сорок хвилин. Бо вже начинка у нас, пам'ятаєте, протушкована, вона вже готова, тільки запектися м'ясо треба. І зверху сметані з гірчицею. І результат ви маєте ось такий. Подивіться, класний закусон, і холодний смачний, і гарячий смачний, і теплий навіть. Тобто ви можете смакувати в будь-якому варіанті собі. Людмила, бачиш, я пам'ятаю, а ножика ти мені не дав, даю тобі ножика. Тримай і виделочку. Будь ласка, не гаряче, файне, красиве, свіже, тільки що приготоване. Куштуй, відрізай, ділись емоціями.
Хоча я тоді сказала, краще було б з ножиком легше, а не так, як ти сказав.
А як я сказав? Я ж, знаєш, дивись, ні, диви, секундочку, я те знаю вже скоро п'ятнадцять років, тому те, що договорить твій голос, я, я багато, набагато відчутніше твій внутрішній голос.
Передивишся потім. Так, давай куштуємо. Дивіться, в розрізі, бачите, в розрізі. Бачите? Боже, як це багато, а? М-м.
А там інтонації, така палітра, така палітра. Що зі смаком, яка палітра?
Слухай.
М'ясо, головне, щоб воно не сухе, оце важливо, тому що у нас куряча грудинка.
Соковите, але, і знаєш, що тобі скажу? Неодноразово готувала такі крученики і з сиром, але от цікавинка от з крупною зернистою гірчицею, оце щось цікавеньке.
Та?
Дуже пікантно, зовсім інший смак. Треба буде спробувати. От саме з гірчицею крупною дуже цікава заливка.
Та, я пам'ятаю. Та... Е, дивіться, крученики ще можна зробити такі більш соковитими, якщо ви курятину берете, а беріть без кісточок курячі а, стегенця.
М. М. М.
Вони таке м'ясо іншої структури, воно таке більш, може, соковитим будете. А якщо куряча грудинка, то щоб не пересушити, воно м'ясо не було таке, ну знаєте, таке сухе, що хочеться запити, щоб воно соковитим залишилося. Ви запікайте при невисоких температурах, тобто сто вісімдесят на сто сімдесят можна градусів. Почекайте півгодинки, дванадцять-двадцять, якщо у вас м'ясо не товсте. І вуаля!
Заливочка топ. Ну і загалом крученики дуже смачно.
Спробуйте, не пошкодуєте до столу.
М.